Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі, неділі Митаря і Фарисея, ми чули розповідь про те, як треба нам молитися в храмі. Нинішню неділю Господь дає і Церква свята нам притчу, як треба нам каятися в прикладі блудного сина, щоб вернутися до обіймів Отця Небесного. Майбутню неділю, яка прийде, буде нам читана Євангелія, як що робити нам, щоб осягнути Царство Небесне. Ось в нинішній Євангелії чули ми, оцей брат, оцей син мій був пропав і знайшовся, був мертвий і ожив. Сьогодні приклад дієвого покаяння для нас, браті і сестри во Христі. Бо без покаяння неможливо навернення до Бога. З чим ми живемо в нашому повсякденному житті? Навіть коли гріхів великих нема, то ніхто не скаже, що не робить повсякденних словом, ділом, думкою, вчинками своїми. І ось ми маємо безліч гріхів, які постійно з нами, яких ми, може, навіть не всіх знаємо, але маємо їх безліч велику. То з чим ми можемо і як ми можемо прийти до Отця Небесного, щоб Він обійняв нас, прийняв нас, простив нас і благословив нас? Дивіться, що робить оцей блудний син. Так, він взяв майно батька свого, яке йому, може, не належалося, бо це була праця батькова, це його надбання, статки його. Він просто взяв ту частину, яка належала ще йому по спадкоємству. Він був молодшим братом, меншим сином. І ту частину, яка належить мені, дай мені, батьку. Бо молоді ж не хоче жити під послухом старших. Їм здається, що молоді мають розум, досвід життєвий.
Мають якісь знання вже в цьому житті, і вони собі самі раду дадуть. І батько, напевне, просив і благав сина свого, та той був впертий невблаганним. І нічого було батькові робити, він відділив частину майна, віддав то синові. І син на другий день пішов від батька свого, залишив його з болем в серці. Що ж буде далі? Де ти підеш? Що ти будеш робити? Який спокій, яку безпеку мав ти в батьківському домі, під крилом, під опікою батька свого. І ось чуємо ми з Євангелії, що той син пішов в далеку країну і почав там жити розкішно, бенкетувати. Але майно можна проїсти дуже швидко, дуже скоро, і спадщина кінчається. Отак сталося і з молодшим сином. Коли він прожив, прогуляв, промайнував спадківський статок батьківський, голод настав тій країні. І він прийшов, пристав до одного з жителів, який послав на своє поле спасти свиней. Отой символ свиней тих гріхів наших, численних, брудних, недостойних і поганих. І він бажав їсти що-небудь з тих стручків, яким дали свині, але їх тих стручків ніхто не давав йому. І що робить той син? Дивіться, бо цей приклад дуже потрібний нам в нашому покаянні. Він схаменувся, він усвідомив свій стан, прийшов до себе, побачив, дійшов до тями, ким він був і що він мав, де він був і з ким перебував, і до чого дійшов, що втратив і чого набув. Він схаменувся, дійшов до тями і сказав: скільки наймитів, слуг, рабів мають в домі батька мого досталь хліба, я тут гину з голоду. Встану, встану і вернуся до батька мого. Ось як починається покаяння.
Не просто переліч гріхів, яких ми вчинили. Господь і так знає їх всі. А щире бажання навернутися, залишити їх, не чинити їх більше, відхід від них, відмова від них, зупинка в гріхах своїх. Ось що потрібно. Зміна життя, бо що таке покаяння? Це переміна. Переміна життя, залишення гріховного і початок життя з Богом в серці. Тому то оте встану, вернуся до батька свого, звучить в серці його. Він залишає те поле тих свиней, залишає ту чужу країну, він не знає, як прийме батько його, але в ньому свідомість гріховного свого стану, бідного, жалюгідного становища переважає все. Дивіться, він готується до свого зустрічі з батьком. Він ще не знає, чи дійде до того отця свого, чи батько прийме його. Але він каже: встану, вернуся до батька мого і скажу: Отче, согрішив я проти неба і проти тебе, вже недостойний бути сином твоїм. Прийми мене як одного з наймитів, з рабів, слуг твоїх. Бо я согрішив перед тобою. І усвідомлення тої гріховності, отої потреби батьківської ласки, хай буде з нами перед тим, як ми захочемо прийти до сповіді святої, до щирого покаяння. Бо насамперед нам потрібне усвідомлення нашого гріховного становища, наших переступів заповідей, наказів Господніх, свідомий жаль за переступ оцих настанов Господніх і щире бажання поправитися, вернутися до первісного стану святості душі своєї, без якої прощення неможливе. Ось дивіться, що робить отой батько.
Він побачив здалеку якогось жебрака і ще своїми старечими очима не міг ще роздивитися, хто то йде. Але коли той жебрак підійшов ближче, пізнав в ньому сина свого, кидається йому на шию, обнімає і цілує його. Отак чекає на нас наш Небесний Отець. Найменший порух нашого покаяння Він оціняє. Він чекає на нас 24 години на добу, на наше покаяння. Він кидається нам назустріч, приймає в обійми свої, цілує й тулить до свого люблячого батьківського серця за наше щире покаяння. Бо наймиліше йому наше покаяння, наш щирий жаль за наші гріхи. Приклад яскравий із письма Старого Заповіту про покаяння щире свідчить нам, що жителі Ніневії, міста великого, славного, торгового, жили в гріхах. Ну, місто велике, бізнес всюди, торгівля. Хто там про моральні заснови і засади піклується? І ось приходить пророк Йона і каже, починає проповідувати: ще 3 дні, і місто ваше Богом буде зруйноване за те, що ви залишили путь правди, ходили по принципах своїх, залишили путь морального виконання наказів Господніх. І ваші власні амбіції ваші найдорожчі для вас. Ще 3 дні місто ваше буде зруйноване. Він ходить вулицями цього міста і проповідує про скору загибель його. Ось ця чутка дійшла до царя, правителя того міста. Він закликав пророку Йона до себе, вислухав його проповідь і заповів по цілому місту триденний піст. Зійшов зі свого трону, зодягнувся в веретище, сів на попелище, посипає порохом голову свою і кається в гріхах своїх. І минуло 3 дні, і місто було спасенно за те, що щиро каялися в провинах своїх. І не було кари Господня, хто був на Содом чи на Гомору, які блудодіяли, вчинками своїми залишили путь наказів Господніх, ходили волі серця свого. За щире покаяння Господь помилував те місто. І помилує кожного з нас, хто щирим жалем прийде за гріхи свої до милосердного Бога Отця, який, як той люблячий батько, чекає на навернення сина свого. І щодня дивиться вдалечінь, коли той блудний, нерозумний син вернеться до нього, щоби знову віддати йому синівство, любов свою батьківську, щирі обійми. Але дивіться, як поступає старший брат. Він вертається з поля, чує музики, танці. Веселий в домі не хоче війти, бо той син, який проїв майно твоє, не каже брат мій, каже син твій, який проїв майно твоє з блудниками. Ти прийняв його з радістю, я ніколи наказу твого не порушив, служу тобі день і ніч. А що каже батько? Дитино моя, все моє твоє. Син той молодший забрав спадщину свою, то з чим я володію, тепер все моє твоє. Але радуватися треба було тобі, тому що не каже син мій, каже брат твій, був пропав і знайшовся, був мертвий і ожив. Вернувся до покаяння. Можна сказати, воскрес вдруге для життя нового, життя під покровом батька, під мудрістю його, під проводом його. Отак ми деколи чинимо подібно до того брата нерозумного. І в гріхах він живе, і неправильно поступає, нечесно нажив майно своє, а ще в церкву ходить, і стоїть і молиться тут. І осуджуємо замість того, щоби порадуватися. Нарешті він в храмі цьому святому. Прийшов молиться тут разом зі мною. Може, Господь доведе до покаяння, він змінить своє життя, навернеться, схаменеться, врозумиться і візьметься за розум. Одного разу один чоловік прийшов в храм. Дуже давно хотів зайти, але не знав, як себе повести в цьому храмі. І зайшов несміливо, став біля краю і не знає, як себе повести в цій святині. І невміло хреститься, і ходить по храмі, розглядаючися, підходить одна жінка і каже: як ти себе так поводиш у святині? Ану перехрестися правильно, ну ти зайшов сюди, невмілий такий не знаючий. І насварила його. І він з ганьбою вийшов з храму. І прийшла та жінка додому, поробила свої хатні справи, лягла спати, і сниться їй сон. І каже Христос: я 20 років того чоловіка вів до храму, і він нарешті зайшов туди, а ти одним словом вигнала його звідти. Я 20 років чекав на нього. Отому-то, браття, деколи наші поспішні висновки несумісні з наукою Христовою, з любов'ю Його, з довготерпінням Його. Адже батько не прогнав свого сина молодшого, він прийняв його, бо він був пропав і знайшовся, був мертвий і ожив. Він вернувся знову, схаменувся. І може тепер вдвічі краще за того старшого брата буде служити батькові своєму. Тому не судімо, що ми давно вже в храм ходимо, а він тільки почав. Ми давно молимося, живемо по наказу Господніх, а він ще того немає. Господь суддя нам всім. І він один серцевидець і знає, що краще. І всім дає нам оцінку, хто з нас менше чи більше заслужив.
Бо одного разу на кінець вам таку коротеньку притчу розкажу. Один господар пішов на ринок і бачить, стоять люди безробітні. Він найняв їх на працю в свій виноградник і погодився з ними по динарію за день праці. Така була оцінка праці денної, динарій. І вийшов зранку, найняв робітників, пішов додому, на обід приходить, знову бачить, стоять люди безробітні. Він каже, чого ви тут стоїте без праці, ніхто не найняв нас досі. Йдіть мій виноградник, що буде вам належати, заплачу вам. І в четвертій годині прийшов знову на той ринок і бачить, там ще люди є. Він каже, чому ж ви тут стоїте? Ніхто не наймає нас, ми чекаємо на роботодавців. Він до них каже, ідіть і ви в мій виноградник, і що буде належати, заплачу вам. І коли настав вечір, робота закінчилася, він каже господар до управителя свого, поклич тих робітників, але дай кожному по динарі, почавши з останніх і до перших. І коли прийшли ті, що працювали від четвертої години, взяли динарія і пішли, то ті, хто працював зранку, думали, що візьмуть більше, але взяли так само динарій за день праці і почали нарікати на господаря. Ти прирівняв нас до тих, що тільки 2 години працювали, а ми терпіли денний тягар і спеку денну. А господар каже, чи не за динарія згодився ти працювати в мене день? І чи не вільний я зі своїм робити те, що хочу? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий і до останніх, і до перших? Візьми своє і йди з миром. Отак Господь вділить нам, браті і сестри. Неважно, хто скільки трудився, аби тільки щира була праця. Хто скільки молився, аби тільки молитва була щира. Довго чи коротко, мало чи багато. Господь знає краще наші серця. Він може краще оцінити, чим ми самих себе оцінимо. Він любить нас краще, чим ми любимо, вміємо любити самих себе.
Тому хай приклад отого схаменення, отого навернення, врозумлення блудного сина буде з нами постійно, щоб ми, вступаючи в Великодній піст, принесли Богу щире покаяння на спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!